Ви вже всі чули, що Ізраїль обстріляли. Та нема що хвилюватися. Чому? Тому що цей народ, він віруючий, і коли в їхньому житті приходять такі важкі часи, вони смиряються, вони знають, куди треба бігти, бо вони научені. Що нельзя сказати за наш народ? У нас вже третій рік іде війна, але люди досі не смиряються перед Господом. Люди досі не розібралися в празднику Пасхи. Вони не читають Біблію, вони її не вивчають. І, наприклад, навіть Пасху не виконують так, як каже Святе Письмо. І спікають ці кулічі з яйцями, святкують. А взагалі це язичество, цей куліч з яйцями взято. І е, символ цього – це чоловічий статевий орган, тобто пісюн. А люди сьогодні святкують, тобто богохульствують. І тому війна далі продовжується. Тому нам всім